Новий проект трактора китайського донгфенг, як він, чотириста чотири. Це показує, як я роблю примірники, наприклад, на це крило. Ну, зараз ось. Ось получив вже частину крила, це внутрішнє. Ну, це виходить оця штука. Це знутрі, оце, всередини крило. А це, виходить, зараз буду малювати верх. Тут в мене я зробив отак маркером, по крилі намалював. Приклею магнітом і зараз по всім пройду маркером. І буде це, виходить, воно однакове. Отак буду робити. Ну, це тільки початок. Проект цього трактора. Що тут потрібно зробити? Оцю всю цей метал е, обклеїти віброізоляцією. Так само на крила віброізоляцію зробити. І пізніше утеплити крила шкірозамінником із поролоном в ромб. Далі буду показувати друге відео. Ну, сьогодні, сьогодні це початок роботи. Роблю отакі приклади. Ось кругом я намалював рівненько. Там є маркер. Я так зробив, щоб і круг, щоб як я буду загинати, щоб тут не було зморшок, то воно посередині. Звідти, звідти трошки і звідси чуть. Ну, там буквально два з половиною сантиметри. І воно не буде, бо крило кругле. Крило це не ромбове, а так заокруглене оця штука. Отаке. Далі. Ложу все на тканину. Ну, виходить, це е, середи, серед, ну, середина. Оце лице, а це середина. Оце, що я вирізав, положив, обмалював. Це, виходить, середина крила, а це верх крила. Зараз так, одну частину положу, потім, ну, це виходить ідентично, але на іншу сторону. Ось так. Уже, це вже буде типу там лице. О. І так виходить, я так помалюю. Ложу на це, там одне крило виходить отак. Ось звідси одне крило там більше чуть заховано метал, а це і так, друге. Получається праве, праве отак, де, а ліве ось по цьому. Ну, я тут понамальовував, я, я знаю.
І оці воно ідентичне один до одного. Ложу. Потім оце виходить у нас вікно, ну, написано, а це середина крила. І, і зшиваю там низ, отам низ, і по цьому зшиваю, а це все заруб, ну, за, загортую і типу роблю такий цей. Зараз повирізаю, вже потім як пошию, тоді покажу. Ну, вже деякі частини закінчив. Так буде виглядати ось, наприклад, крило. Отак. Ну, взяти на саморізи. Отак все резиною буде. Ну, це все його ж не зробиш ідеально, але закриється. Так само тут все. Там буде сідушка стояти тут. Отак. Там є ось кріплення під сідушку. Там назад його прорізав. А отак зробив вібро зверху. А зверху воно там і не потрібне, воно там жорстке. Ну, не хватило, в принципі, якби хватало цієї віброізоляції, то зробив би, а так не вистачило, то я так і зробив. Ну, отак, отут все так стоїть, прорізав. А зараз зроблю інше крило і тоді вже дозніму, як воно вийшло. Ще з цієї сторони покажу. Ну, отакий результатик. Там буде видно. Ну все, зробив. Як полагається все. Отак. Сідушечка стоїть. Тут так вийшло ще отаку штуку поробив. А там були просто такі великі дірки і на щеплення дуло на ногу верніше. З цієї сторони отак. Зараз з другої покажу. Ось так. Закрив. Все, на газульку. На ноги не дуне, буде в салоні тепло. Все, отакий тракторець завершив свою роботу.